Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на серпень, місяць, який буде, серпень двадцять третього року, для людей, з тих, хто народився у жовтні або десятого числа будь-якого місяця. Нагадую, що жовтень – це архетип колеса фортуни, і будемо дивитися ваш психологічний розклад, вашого психологічного стану, психологічного відношення до певних подій на серпень двадцять третього року. Як завжди, взяла п'ять колод, я беру, як правило, різні, і намагаюсь кожного місяця їх змінювати, тому поїхали. Перша колода, яку беру, це Tarot of Opposition, ось така коробочка. І е, дивимося, що наше колесо фортуни для вас, що таке для вас серпень. Так, ну, серпень взагалі місяць сам по собі за архетипом правосуддя, і, як правило, багатьох людей серпень стосується з точки зору правила, роботи, питань соціуму, виходу в цей соціум. Соціумне питання – це питання роботи, професійної реалізації. А якщо для дітей, то, то е, виход до, там, не знаю, школи, нового дитячого садочку, нового якогось навчального закладу, нової групи. І е, в нас є, е, з точки зору вікової психології, дитячі кризи, є одна з таких криз соціальної комунікації. Так от соціум е, і сам по собі архетип правосуддя перевіряє на те, як ви прожили в своєму дитинстві цю травму, і е, наскільки ви вмієте ефективно, спокійно виходити в соціум. Тому поїхали. Що для вас цей вихід в соціум? Ну, по-перше, це туз чаш. Туз чаш – це е, нереально класна карта з точки зору нових емоцій. Якщо ви бажаєте поїхати кудись там відпочити, провести е, вечір з друзями, знайомими, в соціумі, в там, якомусь е, компанії, будь-де, це заради емоцій і емоцій, які вам потрібні. Туз чаш за колесом фортуни – це а, задовольняю свої потреби і отримую від цього задоволення. І особливо класно нові потреби. Ну, наприклад, чаші – це випити, сісти з друзями, з подругами, випити там келих вина. Або зустрітися, посидіти, посидіти, випити каву. І це приємний час, який проводите, і ваші потреби задоволення. Крім того, туз чаш дуже класно починати щось нове, нове навчання, будь-що нове, що вам викликає якісь емоції позитивні, коли так хочеться, щось таке хочеться новеньке, і це за тузом чаш нове, нове навчання, нові, нове спілкування, нове оточення, новий там бізнес-проект, якщо ви плануєте щось купити нове там на роботу, чи нове обладнання, чи там відкрити новий кабінет, чи там покращити щось. Це нереально круто, ви повинні пам'ятати, що ваш архетип колеса фортуни Це всі, хто народився в жовтні або десятого числа будь-якого місяця. Це ваші потреби, які ви вмієте задовольняти. І ось тут, туз чаш говорить, що ті потреби, які у вас є, ви будете задовольняти, а особливо ті потреби, які нові, те, чого ви не робили раніше, але о, те, що бажали, наприклад, і починаєте в серпні місяці. Класний початок, мені дуже подобається, тому поїхали далі. Наступна колода Ancestral Path Tarot. Ось така коробочка, величезні карти, е, не досить зручні для використання. Я, наприклад, на своєму курсі «Психологічне таро» протягом всіх чотирьох модулів, а курс величезний, це, це сімдесят дві години, я показую абсолютно всі колоди, які в мене є, пояснюю їх плюси та мінуси. От я завжди показую, коли вони є дуже великими, але я все одно їх взяла, ось цю колоду, тому що вона так архетипічно дуже класно зображена, ну і звикнути, наприклад, до використання, я її не так тримаю, а просто перегортаю, тому так трошки зручніше використовувати. Так, а, це принц жезлів. Це в нас, а, хто такий принц? Це в нас м, рицар жезлів. Рицар жезлів – це в нас а, нові якийсь імпульс руху. А рицар має досить сильний а, стимул а, і цілеспрямування. Тобто, коли ви знаєте, куди, для чого ви їдете. Так краще. Тобто, ви знаєте, е, наприклад, ви поставили ціль, там, піти на нове навчання, і ви спланували е, свої дії. Ось рицар жезлів, у нього, бачите, такий великий жезл в руках, він про те, що зверні увагу, тобі реально а, потрібно там вчинити певні дії, там, ну, наприклад, новий курс, візьмемо той самий новий курс або нове навчання, а, пішли, дізналися, а, сплатили, наприклад, а, перший внесок або повністю навчання, це все дія. А потім подивилися там на розклад, а, вбудували даний розклад в своє життя. Тобто це поступове таке планування, яке ви знаєте за рицарем, куди ви їдете, тобто куди ви прямуєте за цим курсом і що, який результат ви отримуєте. Те ж саме з роботою. Тобто поставили ціль, наприклад, розширити там клієнтську базу, тобто ви починаєте за рицарем вчиняти дії для їх досягнення. Там, це чи ви наймаєте якогось спеціального там співробітника, який це вміє робити, чи ви берете там е, якісь консультації, які вам емоційно будуть е, комфортні для того, щоб зрозуміти, як це зробити і які дії потрібно постійно, постійно вчиняти. Єдине, що пам'ятайте, жезли – це завжди про дії, це не про емоції, це не про те, що ви сьогодні подумали, почекали і на цьому зупинилися. Ні, зовсім ні, ви повинні пам'ятати, що жезли завжди про дії, а тому е, це дуже класно, бо ви, а ваше колесо фортуни дуже сильно, сильно працює архетип, коли ви знаєте, за якими потребами ви рухаєтесь. Тому ви ростете і професійно ростете, і матеріально в тому числі. Наступна колода, яку беремо, ось така Tarot Mystic Moments.
І дивимося, що ще. Теж нова, одна з нових колод, але вона мені і теж вона величенька, така не, не маленька, може в мене рука трошки маленька, але а, тут, бачите, таке срібне, а, срібні борти, і я таке люблю. А вони, як правило, більш е, витривалі і більш довго я можу, можу користуватися, тому що в мене карти <laughs> дуже швидко е, виходять зі строю, бо я ними дуже-дуже багато користуюся. Не дивлячись на їх кількість, але треба повторяти. О, королева монет! Ого, колесо фортуни. Видихнули а, і розслабилися. Чому? Тому що королева монет – це контроль і класне фінансове положення від будь-чого. Наприклад, ви поставили ціль збільшити кількість клієнтів. Так, королева монет говорить, що не хвилюйтесь, у вас це вийде, тому що ваші дії, ваша дієвість дозволить, дозволить це зробити. По-друге, королева монет – це ще й карта побуту. І якщо у вас були питання там з чоловіком, в побуті, якщо щось у вас там не могли розподілити, наприклад, обов'язки вдома, то королева монет це дуже класно зробить. Вона а, така карта жіночої побут, жіночого архетипу, який вміє а, там керувати побутом, який вміє там влаштовувати, організовувати, організовувати не тільки свої дії за, за рицарем жезлів, а і дії оточуючих. І це все вам принесе велике класне задоволення, тому що туз, він такий посилює імпульси, посилює емоції. І королева монет – це ще й контроль, і це може бути ваша, наприклад, жіноча сторона, не дивлячись, там ви чоловік, який народився в жовтні, або дівчина, неважливо. Це ваша така внутрішня жіноча частина, яка дозволяє приймати і монети, матеріальну допомогу в тому числі. Дуже класна карта, якщо ви в серпні плануєте, наприклад, поїхати там десь на природу, відпочити, чи у вас є якась ділянка землі, де ви там саджаєте квіти, це теж досить ефективно, тому що, дивіться, в неї квіти в руках, а саме по собі монети, пентаклі, це в нас а, про стихію землю, це про все, що надає а, земля в, в якості плоду, і будь-які там а, квіти вдома, а, там територія якоїсь ділянки, земельної ділянки, проводження часу на природі, бачите, вона вся в природі, це дуже ефективно і це вам надасть таку, знаєте, стабілізацію, бо монети, земля – це досить стабільна карта. І ми зараз в період війни, воєнного часу, багато хто втратив внутрішній стан стабільності, і ось вам колесо фортуни можна за рахунок природи набирати, додавати собі той стан стабільності. Ну і друге, що ви завжди робите, ви завжди несетесь за грошима, і в питаннях роботи те, що ви нове спробуєте, придумаєте, в серпні місяці надасть вам дуже класний фінансовий результат. Тому це все ж таки контроль над фінансами і починайте якісь нові проекти, нове там обладнання, нові там, не знаю, Хід клієнтів, нові якісь е, курси, неважливо, все, що ви плануєте, воно вам нове буде, і те, від чого ви будете отримувати задоволення, вам принесе результати. Якщо ж ви дивитесь для своєї дитини, то це для дитини більша карта мами, материнська така карта, яка говорить, що мама, яка спокійна, і королева, королева мене дуже-дуже врівноважена, приведе в дитину до спокою, тому тут мама і материнський побут е, дуже таки ефективний е, і буде допомагати самій дитині. Поїхали далі. До речі, ваш майстер-клас архетипа колеса фортуни вже є, ви можете його придбати. Дві з половиною години повністю розбирали ваше життя, ваше дитинство, які були питання, в чому питання, які були батьки, які травми сформували, як з цього вийти. Якщо у вас діти є народжені десятого числа або в жовтні місяці будь-якого числа, вам обов'язково треба брати даний майстер-клас, тому що питання в тому, що я надаю там дитячі кризи з точки зору дати народження, і це дуже-дуже так звужує і показує взагалі, як допомогти дитині вирости і прожити дитячі питання, дитячі кризи. Тому не забудьте е, придбати даний майстер-клас, обов'язково, там дві з половиною години, крім того, це не так багато часу, але е, це дуже так ефективно. І, по-друге, у вас буде ще доступ до перегляду три місяці, тобто ви зможете ще е, там передивитися, там подивитися ще раз, щоб більш ефективно розуміти, що відбувається з вами чи з дітьми. Поїхали далі. Наступна колода ось така, це сексуальна магія, таро. Тут я теж взяла таку нестандартну, не класичну колоду, збоку така червоненька, але трошки маленькі карти. Ну, наприклад, для там, дороги, чи е, якщо хтось бере з собою карти, як я, <laughs> чи носить в жіночій сумочці, то досить це таке ефективна і коробочка е, жестяна, яка дозволить так не, не швидко виходити зі строю. Так, сексуальна магія. Коли я використовую таро сексуальної магії, чому я сьогодні для вас взяла? Дивимося з точки зору стосунків. Ух, диявол. Старший аркан, і це карта задоволення. Дивіться, який чоловічий орган він тримає в руках. І дьявол у нас є картою сексуальною. Обов'язково. Дьяволі сексуального лібідо неймовірна кількість, і якщо Фрейд казав про сексуальне лібідо тільки з точки зору там сексуальних питань, то а, Юнг розглядав лібідо більш ширше вже з розуміння енергії і внутрішньої енергії жаги до життя. А тому дьявол говорить про те, що все, що вам буде приносити задоволення, і в стосунках теж, тут туз чаш, вам потрібно саме на це звернути увагу. В стосунках дуже важливо в серпні для вас взаємовідносини в плані сексу та сексуальності. І якщо у вас є партнер, вам потрібно і отримувати задоволення, і надавати час один одному для відпочинку від одного одного. Тому що диявол, він коли постійно в стосунках, наче кипить. І не кожен партнер може витримати такого навантаження, такої кількості енергії. Ну і по-друге, тут не дивлячись на жіночі, ви для себе дивитесь чи для чоловіка, а диявол, він надає залежність. І в першу чергу може бути матеріальна залежність. Коли ми тут зі стосунками, ми дивимося, чи є у вас матеріальна залежність від там сексуального партнера, який у вас є, або від чоловіка, або від дружини, неважливо. Ми дивимося, відслідковуємо, а, перше, це взаємовідносини отримує задоволення чи ні, по-друге, чи є залежність, тому що наче втягують у взаємовідносини досить часто, і а, може таки в, в тіні, як у нас дьявол а, включається, це наче не вистачає повітря, бо партнера дуже-дуже багато. Так от, ви, як колесо фортуни, у вас може бути дуже-дуже багато, і це вам потрібно теж відслідковувати, і там, наприклад, робити паузу. Там, зустрілися, там, погуляли, зробіть день-два перерви для того, щоб, знаєте, було повітря від партнера, трошки перепочити. Наступна колода, яку я беру, Данте Таро, ось така коробочка. І дивимось, є ваш далі. І що у нас тут теж така не класична колода, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта а, внутрішньої кризи, коли ви не можете обрати, що робити. А, у вас тут дуже важливо є а, рицар ми, ем, жезлів поставити ціль. А тут ви можете, знаєте, бути в такому стані, коли, ну, я не знаю, ну, мені потрібно там спочатку за роботу, потім ні, стосунки, партнерові, там, чоловіку чи дружині не вистачає, мене не вистачає часу. Потім, ой, треба ще приділити увагу там, дитині. Що тут важливо? Жезли – це така, знаєте, суматоха, коли ви багато прикладаєте сил, але не зовсім це результативно, тому що і відбувається такий хаос. І вам здається, що вас повинно вистачати абсолютно на все, але вас на все не вистачає, і у вас така внутрішня криза, наче бійка всередині, за що, за що першим хопати, е, чіплятися чи е, займатися. Тобто е, жезли – це велика сила агресія інколи, і дьявол це, це теж говорить, що у вас така сила, сильна така, потужна, і ви такі дієві, і все вистачає, але криза з точки зору, а що перше? І там потрібно, і тут потрібно, і тут потрібно. І е, коли у нас наступає криза, коли ви в певному етапі е, на четвірці жезлів відчували стабільність, так от ця стабільність, як правило, підштовхує вас до чогось нового. А нове і в роботі, і в відносинах, виходу на рів, новий рівень з відносинами, у нас говорить ту жезл. Тому дивіться, щоб вас не розривало на частини з точки зору, за що перше хопатися, Поставте пріоритети та цілі за рицарем жезлів. А, ну що, п'ять карт подивилися, остання – це оракули, підказочки, ось така колода, магічне послання фей. І дивимося ще підказочку. До речі, я вам розповім а, трошки раніше, ще не відкрила групу, але я вам розказую. У мене буде група Telegram безкоштовна, яка буде з точки зору розбору а, архетипічних сюжетів і в фільмах в тому числі. Для чого я це роблю? Для того, щоб ви зрозуміли, яким чином ви входите в один чи інший архетип таро і як з цим впоратися. Як вони проявляються, буду показувати на фільмах. Тобто там буде в нас що? Там у нас буде гілка для е, відповіді, наприклад, питань. І питань не те, що я буду відповідати, а ви будете, всі, хто працює з таро, ви будете робити розклади за бажанням, звичайно, і якщо ви щось не розумієте з цими розкладами, ви будете їх надсилати, ми будемо розбирати. Я буду робити це абсолютно безкоштовно, тому що я розумію, що в мене дуже багато вже учнів було, є і буде. І е, я веду групу при навчанні тільки на період навчання, а ось ця група буде постійна, де ми будемо постійно їх розбирати. По-друге, я буду надавати, надсилати літературу, яка в мене є в електронному вигляді з точки зору психології, для того, щоб ви підвищували своє розуміння про архетипи. І по-третє, ми будемо розбирати фільми, архетипічні сюжети, сюжети книжок. Можливо, будемо онлайн робити зустрічі. Ця група буде в нас як спільнота. Обов'язково, хто бажає, буде в Телеграм, і вже на, на днях я в Інстаграм виставлю посилання, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на Інстаграм, будемо об'єднуватися в таку спільноту, розбирати ваші архетипічні сюжети, в які потрапляємо за рахунок, в першу чергу, там, фільми, книги, це найпростіше. В якості підказочок звільнення. Ось тут залежний дьявол, а ось тут звільнення. Дьявол у вас карта пряма. Коли карта пряма, вона говорить, що людина не є в залежності, в неї нема питань з залежністю, і а, вона завжди може звільнитися. І тут є звільнення. Якщо ви бажаєте там звільнитися від е, чи стосунків, е, чи е, там дружніх стосунків, це ж не тільки про партнера, чи з роботи, ви завжди не могли це зробити, чи ви намагаєтесь звільнитися від якихось думок, упереджень, установ, неважливо, ви все це можете зробити в серпні місяць. І ця підказка говорить про те, що ви вільні, і будь-які зміни у вашому житті залежать від вас. Тому серпень дуже класний для того, щоб все ж таки пам'ятати, що дьявол у нас це карта незалежності. Ну і це дуже відсилає для, для питань зі взаємостосунків, тому що сексуальне таро показало, що у вас є якась залежність, і у вас може бути, наприклад, залежність банально матеріальна від партнера, чи там дівчини, чи у вас там, наприклад, спільний будинок, ви не знаєте, як його розподілити, чи квартира. Ось цим краще зайнятися і юридично саме в серпні, тому що сам серпень місяць у нас про юрисдикцію, юриспруденцію і дуже класно вирішувати всі юридичні питання. Ось такий розклад Колесо фортуни, рада вас бачити. Я зберігаю, як завжди, це на певний час, даний ефір. Хто бажає приєднатися до такої безкоштовної телеграм-спільноти, приєднуйтесь в інстаграм, там буде обов'язково посилання, це по-перше. По-друге, тринадцятого числа, тринадцятого серпня у нас майстер-клас для всіх, хто народився тринадцятого числа. Тобто, якщо ви народилися тринадцятого жовтня, вам потрібно бути обов'язково. І ви тоді зрозумієте, ми дані на таких майстер-класах розбираємо детальне життя дві з половиною години про один архетип, і обов'язково спробуйте, тому що це нереальні майстер-класи, за рахунок яких ви вже починаєте розуміти себе, своїх дітей чи своє оточення, для кого ви дивитеся. Це мої рідні, зберігаю, до нових зустрічей, пока-пока.